Нам знадобляться фарби, пензлики, палітра, ємкість для води та ганчірка. Спершу робимо намітку. Починаємо малювати лійку. Спершу малюємо дві похилі лінії, а потім овали. За допомогою дуг малюємо ручку лійки, а двох похилих ліній носик. Намічаємо колом гарбуз, а дугами промалюємо його перетинки та хвостик. Кружку намалюємо за допомогою прямокутника та овалів, а ручки кружки дуг. За допомогою двох овалів малюємо тарілку, а в тарілці за допомогою кіл намалюємо яблука. Прямими лініями малюємо стіл, а дугою намічаємо тканину. Стираємо зайве. Починаємо розфарбовувати заднього тла. Стіну розфарбуємо в сірий колір, але зробимо його теплим за допомогою домішування вохристої фарби. Не забуваємо проходитися двічі по одному місцю, щоб наш малюнок мав охайний вигляд.
Далі переходимо до тканини. Її розфарбуємо трав'янисто-зеленим кольором. Частина, яка на стіні, намалюємо просто зеленим. Частину на столі світло-зеленим кольором. А ту частину, що звисає зі столу, темно-зеленим, який отримали, змішавши зелений із чорним. Гарбуз розфарбуємо оранжевим кольором. Його можна отримати, змішавши червоний із жовтим. А білою фарбою пройдемось по освітленим частинам гарбуза та інших предметів. Вохристим кольором промальовуємо хвостик гарбуза. Лійку розфарбуємо у мідний колір, який ми отримаємо, змішавши коричневий із червоним. Тарілку розфарбуємо рожевим кольором, але він буде теплим і за червоною фарбою, яку ми змішали з білою. Яблука розфарбуємо жовто-гарячим кольором.
А червоною фарбою зробимо рум'яні бочка нашим яблучкам. Кружку розфарбуємо сіро-синім кольором, для отримання якого ми змішуємо синій із коричневим і трошки додаємо білої фарби. За допомогою червоної фарби малюємо квіточки. В кінці додаємо листячко, і наш малюнок готовий. Дякую за увагу!